Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку звук Й, буква Й, читання складів, слів та речень. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу повітряна кулька. Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик та надувай повітряну кульку. Почали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Ра, ра, ра. Коло озера. Ка, ка, ка. У Йосипа вудка. Мав, мав, мав. Йосип спіймав. Жа, жа, жа. Спіймав йоржа. Кий, кий, кий. Йорж великий. Визнач спільний звук у словах. Лійка. Чай. Койот. Лінійка. Буйвіл. Який спільний звук у всіх цих словах? Звук Й. Промов звук Й. Пригадай, звук Й приголосний, м'який. Звук Й завжди м'який. Відгадай загадку. Щоб жили всі дружно в мирі, скло, пластмаса, гума, шкіра, всіх здружу я, крім людей. Здогадались, що це? Клей. Зробимо звуковий аналіз слова клей.
А гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Промов слово клей, який ми чуємо перший звук. К. Який він? Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Кл, Л. Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Кле, е. Голосний, позначаю кружечком. Клей, й. Приголосний, м'який позначаю двома рисочками. Поділимо слово на склади. Клей. У слові клей один склад. Визначимо місце звука «й» у словах та поставимо позначку у відповідне віконечко. Перше віконечко ставимо позначку, якщо звук «й» ми чуємо на початку слова. У друге віконечко ставимо позначку, якщо звук «й» ми чуємо всередині слова. А в третє віконечко ми ставимо позначку, якщо звук «й» ми чуємо в кінці слова. Що це? Йогурт. В яке віконечко поставимо позначку? Звук «й» чуємо на початку слова, позначку ставимо у перше віконечко. Що це? Трамвай. В яке віконечко поставимо позначку? В третє віконечко, тому що звук «й» чуємо в кінці слова. Що це? Майка. Майка. В яке віконечко поставимо позначку? У друге віконечко. Звук «й» чуємо всередині слова. Пригадай, звук «й» на письмі позначають великою та маленькою друкованою буквою «Й» та рукописною великою та маленькою буквою «Й». Прийшов час відпочити оченятам. Слідкуй за сонечком.
Разом із зайчиком пригадаємо букви. Дивимось на букву, промовляємо звук. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, З, И, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Х, Ш, Й. Проспіваємо голосні. О, А, Е, У, И, І, У, И, А, Е, О, І.
Читаємо склади. Ай, ой, ий, ій. Далі читай самостійно. Розглянь малюнки, прочитай слова. Читаємо разом. Йод. Зверни увагу на звукосполучення йо. Воно вимовляється разом. Йо, гурт, йогурт. Ма, йор, майор. Йорж, йорж. Йо, шта, йошта. Га, йок, гайок. Ма, йо, нез, майонез. Читаємо речення. Ма, ма, ку, пи, ла, йод. Мама купила йод. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Ма, ма, ку, пи, ла, ма, йо, нез. Мама купила майонез. Ма, ма, ку, пи, ла, йо, гу, р, т. Мама купила йогурт.
Яка буква сьогодні гостювала у нас на уроці? Буква Й. А який звук вона позначає? Звук Й. А який це звук? Приголосний, завжди м'який. Добери та пригадай слова, які ми з тобою сьогодні читали на уроці з буквою Й. Виконай це завдання самостійно. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!